Анна Зайцева, рятівниця. У великому місті був чудовий парк, в якому жили спритні руденькі білочки. І була серед них одна пустунка, що все прагнула зробити по-своєму. І як не намагалися старі білки привчити її до порядку, нічого у них не виходило. Руда пустунка постійно порушувала правила, вона охоче йшла до людей, дозволяла себе погладити і сфотографувати і, звісно ж, не відмовлялася від смачного частування. А ще вона страшенно любила підслуховувати всілякі людські історії та годинами переповідати їх своїм подругам. Одного разу білочка почула від людей, що колись неподалік від міста був чудовий дубовий гай. В тіні розлогих крон залюбки бавились діти, а дорослі, немов зачаровані, насолоджувались співом птахів. Та якась невідома сила вигнала з гаю всіх його мешканців. І винищила дерева. Залишився лише старий дуб, але й він може скоро загинути. І ніхто, ніхто не знає, як врятувати старого велетня, а разом з ним і весь дубовий гай. Руденька бешкетниця вирішила допомогти старому дубові. Вона розпитала всіх поважних білок. Довго розмовляла з тітонькою совою, яка в цей час гостювала в парку. Але як врятувати дуб, ніхто не знав. Засмутилась білочка, сіла на вершечку ялини і вже ладна була розплакатися. Але раптом почула глухе кар. Поряд з нею на ялині. Сидів сивий ворон. Він розповів білочці, що врятувати дуб може лише чарівний горіх квіточка. Знайти його можна лише один раз на рік у день літнього сонцестояння. А сьогодні саме такий день. Білочка зраділа у їхньому парку. Якраз ріс горіх. Вона кілька годин стрибала з гілки на гілку, поки ж знайшла чарівний горіх. Білочка принесла знахідку до старого дуба, поклала горіх в ямку біля кореня, як вчив ворон. В ту ж мить дуб ожив, а разом з ним почав оживати гай. Ось так руда пустунка з міського парку. Врятувала дубовий гар.